Добрий день всім. Сьогодні знову ми забираємо автомобіль з аукціону Auto1, як воно часто і виходить. І автомобіль досить цікавий. Покажемо вам, в якому стані ми отримали його, і так само зробимо невеликий тест-драйв і розкажу вам деяку інформацію, бо дуже цікаво мені було про цей автомобіль дізнатись багато чого нового. Сьогодні в нас на огляді V40 2019 року, 2-літровий diesel з пробігом 160 тисяч кілометрів. Даний екземпляр чим цікавий? Ну, не взагалі даний. Взагалі модель V40, вона випускалася з 2012 по 2019 рік. Дана версія є рестайлова. Всього в цій моделі був один незначний рестайл. Тобто, якщо ви подивитесь на автомобіль 12, 13, 15 років і 19, то, в принципі, суттєвої зміни не побачите. Чим він класний? Це останній автомобіль, який був змодельований. Я навіть зараз прочитаю, як цього пана звати. Був змодельований Пітером Корбері, який в 2023 році, на жаль, помер. А перед тим, це ніби остання модель, яку він власноруч створював дизайн, перед тим, як перейшов в компанію Geely взагалі. Дуже класні тут фари, тут повний LED. Цю модель фар називають Молот Тора. Не знаю, чи потрібна вам взагалі ця інформація, чи повпливає вона на вашу їзду, але я вчора сидів, читав Вікіпедію, треба було вам щось розповісти. Покажу вам, як виглядає взагалі весь автомобіль. В принципі, досить непоганий тут салон. Комбінована кожа з замшою. Дуже непогано виглядає руль, видно, що це не якийсь там бюджетний автомобіль, що це більш високого класу. Незважаючи на те, що це банальний, ну не банальний, звичайно, але це С-клас. Тобто автомобіль, який похожий на Гольф, А3 Audi, але це Volvo. І воно зроблено досить непогано. Можете подивитись так само на задній ряд.
Да, скажу від себе, що, ну, звичайно, трошки місця тут маловато. Але це автомобіль міського типу. Тобто, якщо ви бажаєте купити якийсь автомобіль для того, щоб їздити по місту, це прекрасний варіант. Багажничок. Багажничок тут такий не дуже великий. Що у нас тут є? Є місце, де доливається AdBlue. Ну, diesel, як не крути. Чесно, до останнього сподівався побачити тут запасочку, але це не та історія. Це історія, коли така симпатична гарна леді бере свій такий невеличку сумочку. Ні, ну сумочку навряд чи вона в багажник поставить. Вона поставить там, на пасажирське сидіння. Тут вона якусь таку валізочку перед тим, як їде в аеропорт, от вона може сюди поставити. Це не той випадок, коли сюди можна нагрузити такі прям, не знаю, ключі, молотки, болгарки. Ні, це не та історія. Це автомобіль виключно для однієї людини, наприклад, дівчини, чи там по місту передвигатися. Просто цікаво, Саш, ти в таксі взяв би таку машину?
Да, мені вона дуже сподобалася.
Ні, ну от є сенс взагалі. От, ну, хоча, да, ну, на таксі ж не перевозять там великі вантажі, правильно? Типу. Я думаю, що з неї так само непоганий розхід. Взагалі в V40 є 7 комплектацій. Ну, для Польщі так випускали. Я дивився польську Вікіпедію. Це йде R-Design, і це перед-перед останнє. Тобто вона оснащена досить непогано. Тут є круїз, контроль. До речі, дуже цікаво, чи є тут підігріви, бо ми тільки її побачили, сьогодні забрали, то не все бачимо. Ну, я бачу автосвітло, повний LED, є круїз-контроль, ну, досить непогана мультимедіа, запуск з кнопки. Підігрівів, на жаль, немає. Це нам, мабуть, в наступній версії. І ще в них буває Harman Kardon звук. Хтось каже, що це такий собі звук. Але це марка. Це марка, і цим часто комплектації стають набагато дорожчими, особливо якщо машина з салону продається. Тут проста магнітола, простий звук. До речі, мультимедійка, прям цікаво, чи вона... Зараз заведемося. Сенсорна взагалі? А, мабуть, ні. Бо дуже багато кнопок, якби це. Ні, звичайна, словом, ну, проста комплектація. Це не V90, це не V70, це автомобіль С класу. Зроблений він досить непогано. Ми бачимо, що дивлячись на пробіг, на все тут досить непогана приборка, не пластмасова, тобто це видно і відчувається. Автоматична коробка передач. Зараз мало хто хоче їздити на механіки. Руль, шкіра, чорний потолок. Для мене це просто топ. Просто в такій машині, такого сегменту.
Як в X5 Бехі. Ну, тобто це досить непогано. Коли сідаєш в машину, відразу починаєш її оцінювати. І це круто. Так. Ну, Volvo V40. Чим воно цікаве, відразу можна сказати? Ну, по-перше, дуже схожий на попередні моделі руль. Дуже непоганий наполовину Digital Cockpit. Ключик, ну, чесно, не впечатляє. Кнопка запуску двигуна так само тут знаходиться, але двигун запускається дуже добре. В принципі, салон досить непоганий. Комбінований, кожа із замшом, є тут, бачите, підлокітник. Дуже стримана така панель, де все ніби є. Зараз будемо їхати, бачити, що тут автоматична коробка передач і тут ніби двохлітровий diesel. Ну, зараз попробуємо, як вона їздить. Пристібайте ремні безпеки, будемо їхати. Ну, перш ніж ми поїдемо, я відразу скажу, от я подивився зараз наверх, тут реально цей потолок. Це вже із класу Luxury. Хоча V40 це такий C-клас. І навіть зараз от тут сідає власник, є от оператор, і, чесно кажучи, нам отут всім трьом трохи, ну, тісновато, да? Правильно кажу? Ну так.
В принципі, нормально.
І, ну, ще пізніше вам покажу багажник, якого об'єму. В принципі, чесно кажучи, теж так. Ну, маленька машина така, міська, добротна. Зараз ми на ній прокатаємося, відчуємо її ходову. Ну, чесно, приємно. Прям так. Взагалі на автоматі приємно їздити. Трошки ходова, да? Є таке відчуття.
Ні, я їхав по трасі, супер.
Даний екземпляр має 163 тисячі пробігу. По відчуттям взагалі, от по рулю, ну, більш за все правда. Я не думаю, що комусь там в прикол було зматувати. Машина відносно нова, 19-го року. Хоча я коли вчора готувався до цього всього відео, думав, що я буду говорити за цей автомобіль, то <laughs> я так подумав, це вже 5 років. Думаю, ну, вже не зовсім то і нова машина. Так, торможу, тормоза супер працюють, просто чудово. Така досить резва, двохлітровий diesel. Я не знаю, кому треба було сюди в цю малютку пихати двохлітровий diesel.
Ну, словом, що я хотів сказати про машину. От проїхався я там досить небагато. Прикол цього огляду заключається в тому, що ми тільки забрали її з аукціону і відразу їдемо і вам розповідаємо, які в нас відчуття. Машина не помита, не приведена в порядок, не було ніякого обслуговування. Останній раз вона взагалі нею користувалася місяця два назад, бо виграли ми її ще перед Новим роком, а зараз, між іншим, 30 січня 2024 року. Виходячи з цього, можна сказати з впевненістю, що в принципі ми вам не показуємо якусь там, знаєте, як кажуть, намилені огляди. Все реально як є. Відчуття, от просто от, з який раз вже беремо з Італії автомобіль, цей автомобіль, до речі, пригнаний з Італії. Можна сказати, що дуже часто в них є біда по кузову. То вона зацарапана, то ще якась. Хоча Passat теж тобі да, брали?
Пассат хорош попався.
Був хороший. У мене часто були, я от навіть знаю, тут брали люди італіянські машини, вони трохи поцарапані були через те, що з парковками є велика біда в Італії.
Да.
Подивившись цей автомобіль, можна сказати, в принципі, по кузову він непоганий. Ви в цьому відео ще побачите. По салону так само, враховуючи пробіг, враховуючи заявлений стан, який був на аукціоні, тут все прекрасно, все чудово, все подобається. Якщо ви бажаєте собі якийсь автомобіль а-ля гольф-клас, бо в принципі це такого класу автомобіль і є, то досить непогана заміна гольфу чи там, не знаю, Audi A3. Цей автомобіль 2019 року, і коштував би він, наприклад, чи в Україні, чи в Польщі, я думаю, дешевше, ніж Volkswagen Golf 7 такого самого року. Цей автомобіль стартує в Польщі від 60 тисяч злотих. Цей екземпляр ми не будемо розкривати, за скільки купили. Ну, купили дешевше, дешевше купили, казати не буду, через повагу до клієнта, до Саша займається автомобілями.
Дешевше.
Якщо ви захочете купити цей автомобіль, так як ми вам вже, в принципі, стан його показали, то ви можете ссылку на оголошення і на контакт продавця побачити знизу в дописі до цього відео. Подивимось її по кузову. Як кажуть, Толя сняв. Так.
Право, право, там десь.
А ми вже з цим зіштовхувались. Ми от недавно вам показували Volvo V90 Cross Country. Там така сама біда. До речі, там так само двохлітровий diesel стоїть. Я бачу схожі речі по тому, як все воно скомпоновано. Відрізняється тим, що зелений антифріз. Акумулятор тут відразу стоїть. Щуп так само електронний.
Ну, це вже Volvo, вже є свої от причуди. Ну, ви бачите, все воно виглядає гарно, як в Audi. Не знаю, чого так кажу. Для мене Audi це якийсь топ. Вони, от їхнє оце бажання все гарно скласти тут під капотом, от воно похвальне. Ну, до тої пори, поки ви не приїдете міняти ГРМ на СТО, і цю всю морду прийдеться стягнути. Я, до речі, не знаю, чи тут доведеться це робити. Ну, не знаю, спитаємося в наших хлопців на СТО. Ну, якось так воно виглядає, як на мене, досить непогано. І взагалі автомобіль за ту суму, яку ми купили, враховуючи, скільки він коштує в Польщі і в Україні, купили ми за непогані кошти, в досить непоганому стані, не зацарапаний. Тобто, в принципі, його помити, може мінімально обслужити і можна продавати. І, як я вже казав, а можливо ще й не казав, <laughs> то купити його в нас так само можна буде. І ссылочку на оголошення я вам залишу. Така реально досить непогана машина по відчуттям. Вона малесенька, але не знаю, ну, для людини, в якої є троє дітей, отак як в мене, то вона не дуже практична. Але тако двоє з жінкою на побачення десь в Італії, в гори чи десь туди їхати, то в принципі дуже непогано. До речі, ця модель Volvo – це перша модель, в якій подушка безпеки була створена не тільки для пасажира і водія, а так само для пішоходів. Так що, якщо у вас буде вибір, під яку машину попасти, вибирайте Volvo V40 і новіші моделі. Не тратьте своє життя на Жигуль. Ну, треба ж мати все-таки совість. Ну, звичайно, різниця класу от навіть з Volvo V90 відчувається. Там другого класу машина, там вже якби бізнес. І по ходовій, і по всьому. Але є речі, які от Volvo є Volvo. Наприклад, та сама така, не знаю, як сказати, можливо, відсутність такої медійності на панелі. Тут все якби по ділу. От треба це, треба туди обдув, от тоді в ліцо, тут кнопочка така є. Так як треба кнопок, тільки стільки, скільки треба. От круїз-контроль, лімітер ставиш, все. Ну, Volvo цим мені подобається, тому що навіть ми вам показували V90, там отака панель Tesla-образна стоїть і все. Більш нічого немає, не треба там лишніх кнопок. Не так, як в Мерседесі, що ти там ті кнопки за все життя не можеш поняти, за що яка відповідає. Ну, це образно, звичайно. Тому, не знаю, Volvo, звичайно, я можу рекомендувати. Не скажу, що я там маю дуже авторитетну думку, але За своє життя дуже на багатьох автомобілях поїздив різного класу. І скажу, що перший приємний досвід, пов'язаний з Volvo, у мене був XC90 2004 року, коли в Німеччині по трасі не просто там набрав швидкість до 200 і їдеш, прям годину цілу їдеш 200 км в час, і тобі не так страшно, як потім я пересів, по-моєму, це був V-клас. Ну, це, звичайно, van, через те він не такий устойчивий, але, в принципі, XC90 так само, це якби кросовер вже йде. Але він був реально устойчивий на дорозі, він тримався, це було приємно. Тому Volvo в мене тільки викликає приємні емоції, і я вам його рекомендую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і всього вам найкращого. Бережіть себе і близьких.